Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про, на перший погляд, доволі неочевидно цікаву тему, до якої відео зняти мене підштовхнули мої учні. Коли одного разу з ними на зідзвоні ми не почали з нею говорити і проговорили про це майже годину. І з першого погляду тут здається, про що взагалі можна говорити, це ж просто зав'язування шнурівок. Але в залежності від того, як ви зав'язуєте свої шнурівки, це може впливати на ваш комфорт під час бігу і в деяких випадках на отримання певних видів травм, про які ми зараз і поговоримо. І давайте прийдемо до того, що перше нам спадає на думку, коли ми зав'язуємо шнурівки на бігових кросівках. Як сильно це робити і для чого тут додаткові вуха, в які можна вставити шнурівки. З однієї сторони, за силою розібратись набагато простіше, тому що нам потрібно відштовхуватись від того, щоб нам було комфортно. І я не рекомендую дуже сильно затягувати бігове взуття. По-перше, тому що це може призвести до передавлення верхніх сухожиль на стопі, що в процесі може спровокувати певну травматизацію і дискомфорт. Тому якщо ви іноді після бігу відчуваєте якийсь дискомфорт в стопі чи в гомілці, можливо, вам це відео допоможе. І ви зав'язуєте своє взуття засильно, а варіант, який я вам запропоную, допоможе вам з цим трішки розібратися. І друге питання – це для чого нам додаткові вуха на кросівках. І з цього моменту подетальніше, тому що виявилось, що багато людей їх не використовують. Саме вони тут є для того, щоб фіксувати наше взуття в кросівку таким чином, щоб в нас стопа була зафіксована від того, аби не їздити вперед-назад всередині кросівка, і при цьому ми могли доволі комфортно і легко зафіксувати саму плюсну стопи, враховуючи особливості своєї ноги, її висоту, ширину і як нам зручно, щоб нога стояла в кросівку. Як це можна робити, я закріплю в цьому відео, тобто я продемонструю варіант, який я використовую для інтенсивних пробіжок. Тому що, наприклад, для легких пробіжок я теж не використовую всі вуха, тобто я не зав'язую шнурівки на останнє, ось це, на останню дирочку для них під час легких пробіжок і, в принципі, намагаюся в'язати тоді взуття максимально так лайтово. А під час інтенсивних пробіжок я використовую варіант, який ви зараз побачите на відео. І так, перше, що ми маємо зробити для нашого секретного способу, це досягнути ось таких вух. Раз. І максимально комфортного затягування самої стопи. Тобто тут ми все регулюємо так, щоб нам було комфортно, і робимо ось такі вуха. Я зараз покажу, як їх зробити. Для цього ми одягаємо своє взуття. От, ну, перед цим. От, в нас є момент, де додаткова дирочка. Ми сюди останню шнурівку, яка виходить, просто підфіксовуємо. Раз, і залишаємо таке маленьке вушко. Ми зараз з нього зробимо велике. Раз, підфіксували. Після цього ми одягаємо взуття.
Дотягуємо так, як нам комфортно по стопі, можемо підняти її на себе. Це приведе стопу в таке робоче положення, яке в нас вона приймає перед бігом, і коли його засильно затягнути, іноді це викликає дискомфорт. Тобто ми підтягнули, і за рахунок того, що ми зробили тут петлю, у нас утворюються такі вуха. Далі нам треба їх підтягнути до мінімуму і взяти протилежну шнурівку в протилежне вухо, зафіксувати, підтягнути язичок і вже безпосередньо дотягнути їх. Раз, раз. Таким чином ми ось цією частиною верхньою фіксуємо положення ноги, щоб воно не їздило вперед-назад. От. А всіма нижніми шнурівками ми вже регулюємо по висоті, по ширині стопи кросівок, щоб він стояв доволі е, міцно, тобто щоб нога в ньому не їздила, але щоб не було передавлення стопи. За допомогою цього методу ми можемо зафіксувати ці два положення окремо, тому що ці вуха в нас контролюють саме стопу, щоб вона не їздила вперед-назад. Далі зав'язуємо шнурівку так, як нам комфортно, щоб вона не розв'язувалась. І все. Тут в мене стопа доволі вільно стоїть, тобто в мене немає ніяких перетискань, і при цьому вона не буде їздити вперед-назад в самому кросівку, тому що от я до кінця дотягнув, вона упирається тут доволі міцно і при цьому не давить. І цей варіант мені наразі подобається найбільше, тому що він допомагає максимально контрольовано керувати кожною частиною зав'язування свого кросівку і знайти той варіант, в якому вам буде максимально зручно. А взагалі мені цікаво, як зав'язувати, як зав'язуєте кросівки ви, тому що, як виявилось, ця тема може бути набагато ширшою, ніж ми очікуємо. Тому я очікую ваші коментарі під цим відео. Можливо, ви також додасте якісь нюанси або варіанти того, як ви зав'язуєте своє бігове взуття, або, можливо, у вас був негативний досвід з тими чи іншими кросівками. Пишіть в коментарі, давайте розберемо цю тему, мені цікаво почути вашу думку.